Вітаю, це YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, Маркер подій. Мене звуть Василь Зима, і дуже гарячу і дискусійну тему будемо обговорювати із Євгеном Диким, українським науковцем, військовиком, публіцистом, кандидатом біологічних наук і учасником війни на сході України у чотирнадцятому році, командир другої роти, пізніше заступник командира взводу у двадцять четвертому батальйоні територіальної оборони «Айдар». Пане Євгене, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Був би, напевне, я якимось неправильним журналістом, якби сьогодні не обговорив тему, яку обговорюють всі. Ну, перше, це вчорашні штурми в Варшаві е, <clears throat> установи «Документ», де чоловіки і, так я розумію, там жінки були, були дуже обурені тим, що їх обмежили у доступі до консульських послуг чоловіків військовозобов'язаних, головно від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це перший етап. Давай, бо сьогодні вже є продовження цієї історії, є заява Міністерства оборони Польщі, але ми дещо на продовження теми про це поговоримо. А зараз давайте сам цей факт. Перше, обмеження в цих правах <clears throat> виправдовуєте, не виправдовуєте, дії України.
От ви, от ви всі вживаєте це слово обмеження.
Так.
Нема обмеження. Нема ніякого обмеження. Є спроба хоча б трошки привести у відповідність користування громадянами своїми правами та сервісами держави до виконання цими ж громадянами своїх базових конституційних обов'язків. Оце, в принципі, те, що мало би пояснюватися в першому класі середньої школи, але, судячи з усього, до багатьох наших е, земляків не дійшло. Що е, права та обов'язки є абсолютно невід'ємними речами. І що якщо ти користуєшся правами громадянина, з цього автоматом витікає, що ти маєш певні обов'язки. І навпаки. Оце взаємопов'язані речі, це основа суспільного договору, я ж кажу, це от азбука. Але чомусь багато наших співгромадян щиро вважає, що держава зобов'язана надавати свої сервіси, вони мають всі свої права, але при тому не мають жодних обов'язків. Ну от їм нарешті показали, що так не працює, що ці речі насправді є взаємопов'язаними. Причому тут якесь обмеження прав? Це абсолютно неправда. Людям нагадали, що крім прав у них є ще й обов'язки, які вони роками злісно не виконують і нехтують. Ну і, звичайно ж, люди дуже обурені. От тому що виявляється, що все це життя вони виходили з того, що е, їм зобов'язані всі, а вони не зобов'язані нікому і нічим. Ну, а так життя не працює.
Ну от є заява міністра оборони Польщі, це вже після того, що ми вчора бачили <clears throat> на відео в установі «Документ», якщо я не помиляюся, де люди обурювалися так чи інакше з цього приводу і штурмували цих дівчат, жінок.
От вони б не хотіли по-справжньому поштурмувати.
Ну тут вже, вже цей мем, знаєте, ви, ви бачили цей мем, штурмувати посадку на Донбасі.
От якщо вони в нас такі, да, якщо вони в нас такі вже, да,
Ні, там така історія, та але...
от, от власне,
Я, я не кажу, що всі, всі українці, чоловіки, які зараз є в Україні на фронті, то тут просто проблема в тому ще, а, що ну окей, не всі на фронті, але в нас є потреба шести мільйонів людей, які просто могли б сплачувати Є С В для того, щоб фінансувати економіку. Це теж реальне, реальне питання. Люди, які за кордоном, не сплачують Є С В в українську економіку.
Ні, але, але, до речі, вертаючись до того, що не всі українці тут на фронті. Справа в тому, що тут теж не треба ж пересмикувати отих українців, що за кордоном, їм ніхто не каже, їдьте на фронт, тоді отримаєте паспорт. Їм всього лише кажуть, станьте на військовий облік, не більше того. А це те, що все ж таки абсолютна більшість українців тут всередині або вже дотримується, або зараз буде змушена дотримуватись, тому що хоча б от що-що, от, ну, чи не єдиний плюс оцього нового слабенького, насправді дуже закончика, от, але все ж таки те, що якось впорядковується питання військового обліку. І оцих наших чарівних земляків за кордоном, їх просто більш-менш урівнюють з українцями, які знаходяться тут. Причому я не кажу про тих українців, які на фронті. От їх з нами з вами урівнюють. От ми з вами тут в тилу маємо перебувати на військовому обліку. А чому вони вирішили, що якщо вони перетнули Тису, і неважливо, в законний спосіб, в незаконний, до речі, абсолютно більшість перетнула в законний, якраз користуючись тим, що вони громадяни України. Їх, між іншим, в ту Європу пустили по українському безвізу. В нас не було чомусь персонального безвіза, от там для Дикого, там Іваненка, Петренка. В нас безвіз давали саме Україні як державі і всім її громадянам. Так от, як їхати туди саме в статусі громадян України, то будь ласка. А як стояти на тому обліку, на якому перебувають всі громадяни України, так вже ні. Ну, вибачайте, люди. Як там, або, або, або зніміть хрестик, або вдіньте трусики. От оці, оці от заходи нашого ем зе ес, вони виключно про це.
Ну і от міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш <clears throat> не відкидає можливості допомоги польської влади у поверненні в Україну чоловіків призовного віку. Про це в етері телеканалу Полсат в середу ввечері, тобто вчора, двадцять четвертого квітня, сказав віце-прем'єр-міністр, міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш. Ну і там далі вже е, нюанси. <clears throat> В Німеччині...
Ну, думаю, що це нереалістично. Е, ну, мені дуже сподобалася ця його заява, але тут треба враховувати, що це говорить саме міністр оборони. Міністр оборони добре розуміє, що таке чоловіки призивного віку для країни в час війни. Що це, да, вибачте, що це звучить так, так страшно, але це нас з вами теж стосується. Е, ці чоловіки – це ресурс. Це певний ресурс, без якого країна може просто припинити існування. От міністр оборони це добре розуміє. Але як тільки були б хоч якісь кроки е, на реалізацію цього, то одразу з'явилися б цілі бригади, дивізії, корпуси правозахисників, адвокатів, от, е, які б викатали купу різних правових підстав, чому не можна нікого звідти депортувати.
Крім того, вписалися польські працедавці, які вже звикли до того, що е, значна кількість українців у них працює і їм їх замінити зараз теж нема ким. Тому думаю, що, на жаль, до реалі... на жаль, великий, але до реалізації цього не дійде. Ну, але сам цей настрій в польського міністра мені, звісно, подобається.
Та, ну і тут він сказав важливі слова, що я думаю, каже міністр, що багато наших співвітчизників, мається на увазі поляків, обурювалися і обурюються, коли бачать у кафе молодих українських хлопців і чують про те, скільки зусиль нам потрібно докласти, щоб допомогти Україні, підкреслив він. Але в той самий час, скажімо, <clears throat> уряд Німеччини заявляє про те, що ми не будемо жодним чином вчиняти жодних дій для того, щоб повернути українців призовного віку, принаймні в Україну.
О, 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 о.
Я знову ж таки скажу, в нас, просто я озвучу ще раз для людей, які думають, що в нас є, та, є потреби на фронті, але в нас є потреби в шести мільйонах, це те, що зараз, ну, як то кажуть, вже є. Це не те, що колись буде, це вже є потреба в шести мільйонах е, людей, які будуть працювати і сплачувати єдиний соціальний внесок для того, щоб ми, ну, хоча б пенсії могли платити і, і, і платити, власне, військовим зарплату. Бо е, ми підвищуємо сімдесят тисяч плюс, я тільки за, уряд каже, ми будемо платити, а потім думають, де взяти гроші. Так от в нас шість мільйонів людей не вистачає просто робочих рук. Бо ще раз кажу, всі ті люди, які зараз за кордоном, вони в український бюджет, на жаль, нічого не сплачують, у нас немає подвійного оподаткування. Ну, немає його. Ми від цього відмовилися, і в нас є угоди з країнами, що в нас подвійного оподаткування немає.
Угу. Да, а в нас, між іншим, тут ще й, е, крім податків, є ще така штука, як військовий збір, от, який ми всі платимо на, на час війни.
Так.
Е, свого часу я в соцмережах написав, що ей, аго, українці за кордоном. От, звісно, ми не можемо е, з вас там збирати військовий збір. А ви не хочете взяти і самі між собою домовитись, що ви такий же військовий збір, як ми тут платимо в Україні, що ви будете рівно на таку, от на такий же відсоток ви будете скидатися. Хай ви не довіряєте державі, вважаєте, що все вкрадуть. Окей, зробіть фонд якийсь. Там, вирішіть, кому ви там довіряєте, Притулі, Чмуту там, чи когось свого там оберіть. Але збирайте самі з себе оцей військовий податок, оті самі півтора відсотки. О, скільки обурення було в коментах. Ну, але навіть, навіть, навіть там, де було і не обурення, то, ну, коротше, жодних кроків в цей бік щось я від нашої діаспори там не побачив. Це не означає, що там ніхто не донатить. Але там рівно так само, як в Україні. Хтось донатить не півтора відсотка, але не все, що заробляє, а значна частина не донатить жодної копійки.
Ну, в будь-якому разі будемо чекати певних рішень і від Кабінету міністрів України, і від Верховної Ради України, бо, знову ж таки, тут питання, найголовніше питання результату, та як досягти результату, бодай якогось в цій історії. Мільйони українців поза межами країни. До речі, в Німеччині найбільше українців офіційно зареєстрованих, там мільйон двісті тисяч, якщо я не помиляюся. І, ну, тут, знову ж таки, треба робити ті кроки, які...
Ні, так в, в Німеччині до шести мільйонів.
Та, ну, це я, я читав там статистику, можливо.
Загалом, біля, загалом в Європі біля десяти, От, от десь мільйон двісті до півтора оцінюють в Польщі, а в Німеччині до шести.
Угу. О.
Це от, от, рекорд саме там.
Ну,
А там чітко сказали, що хай вони там далі собі і сидять на шиї їхніх платників податків. От гуманізм, однако. От е, вони вважають, що в першу чергу це інтереси кожної окремої людини. Людина ж має право не бути там, де страшно і там, де війна. Ну, що, що, що я можу сказати?
ну так, в будь-якому разі, знову ж таки, чекаємо на, на напрацювання якесь від, перш за все, Верховної Ради, оскільки вона має бути, виступати законодавчою ініціативою, і уряд, який має виконувати. Ну, в будь-якому разі, має бути мудре рішення, а емоцій багато, і вони справедливі, ну, в, в основному. І там емоції теж є, і вони вважають, що їхні емоції теж справедливі. Тобто тут політики, знаєте, от я коли читаю...
Ну, вони вважають, є дуже простий критерій.
По...
От хто з них готовий приїхати на фронт, просто приїхати, не в формі, і оці свої емоції висловити в обличчя нашим захисникам. Не готовий, значить ти насправді знаєш, що твої емоції можна засунути собі в одне місце, тому що насправді ти не маєш на них права. От якщо ти дійсно впевнений в своїй правоті, поїдь в окопи, розкажи це хлопцям.
Та, ну я знову ж таки, я покладаюсь на мудрість політиків і на е, комунікацію з нашими західними партнерами, тому що, знову ж таки, тут потрібно отримати результат максимальний з можливого. Не знаю, яким він буде, але він має бути. І я, <clears throat> у нас ще хвилин п'ять, я не можу не забувати про ситуацію на фронті, особливо на Східному. От ми вчора говорили із Сергієм Згурцем, він був дуже здивований, прочитавши допис. Ну, я йому там озвучив допис в Daily Telegraph, який тут у нас перепостили в українських медіа, де вони розповідали про ситуацію в Очеретиному щодо сто п'ятнадцятої сорок сьомої бригади, хто виходив, хто заходив, яка ротація була правильна, неправильна. Ну, Daily Telegraph подав це по-своєму і е, через як вон...
Ну, в це я теж лізти не буду, з вашого дозволу.
Ні-ні, це, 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 це я лише як приклад показую.
Да.
Сергій мені сказав, Згурець, він каже, почекайте, я говорив з хлопцями, там зовсім інша історія. Це я до того веду, що дуже часто українці сприймають інформацію від Більда, там Рьопке є такий військовий експерт, ще хтось, і вони прорвали фронт.
О, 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 да, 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 Льопка я взагалі обожнюю.
Ні, я розумію, що складна ситуація. Я спілкуюся, не от, от покладаючись на Сергій постійно дзвонить, Згурець знову ж таки там запитує і більш-менш дає об'єктивну ситуацію.
Ну, от, от.
Але оце сприйняття...
От я теж намагаюся про ситуацію дізнаватися, власне, з фронту, а не з Західного фронту.
Я, я...
До речі, Західний фронт я зараз вжив не зовсім жартома. Справа в тому, що оцей Західний інформаційний фронт – це теж фронт цієї війни. І коли ми сприймаємо інформацію звідти, це теж варто пам'ятати, що її теж хтось для чогось туди закидає. На Західному фронті іде дуже інтенсивна інформаційна війна. І е, оскільки ми залежимо від західної допомоги, а Захід – це демократії, і їхня допомога залежить від настроїв в їхньому суспільстві. Тому якраз е, все, що з'являється в їхніх медіа, воно дуже часто з'являється геть не просто так. Там теж іде двобій, там теж іде... І тому, да, я вважаю, що в будь-якому разі саме по ситуації на фронті нам треба користуватися тільки нашими джерелами. Ну, інша річ, що в мене не повернеться язик сказати, що користуватися тільки нашими офіційними джерелами.
Бо, на жаль, офіційна комунікація в нас дуже слабенька, в наших Збройних сил. От, е, от, от воюють хлопці, дівчата так, як треба, а от, скажімо так, а, а, а от озвучують, от озвучували б краще цивільні журналісти, а не, а не самі військові. Тут є нюанс. От тому, тому я намагаюся користуватися тільки інформацією безпосередньо саме з місць бойових дій, від тих, кого я знаю. Це, це створює свої проблеми, бо, відповідно, ну, нема в мене друзів аж на кожному метрі нашого тисяча п'ятсот кілометрового фронту. І, а когось кудись переводять, когось ротують, тому бувають якісь пробіли в інформації. Але все одно, принаймні, та інформація, яка доходить, я вже точно знаю, що це мені розповіла людина, яка реально там воює. І від... А коли таких людей не один, бо, знову ж таки, кожен з нас суб'єктивний, але коли це кілька десятків різних людей, то вже загалом картина вимальовується. От, е, то, то, то власне.
Та, я, я, я ще, от знаєте, запитаю, зараз теж є друзі, знайомі, які зараз на полігонах, в навчальних центрах, кажуть, є багато людей, дуже часто навіть а, немає часу всім достатньо часу потренуватися, бо одні приїхали, інші поїхали, та готують людей. Зрозуміло, що їх не треба за два тижні відправляти, особливо якщо людина взагалі до цього або військо була тридцять років тому на строковій службі, або взагалі не служила, або піджак там, ну і, ну я маю на увазі офіцер запасу, який там.
Угу.
<clears throat> Зрозуміло, що підготовка йде, але в будь-якому разі ці люди, які будуть надходити на фронт, або на заміну, або на посилення, вони мають бути забезпечені, ну, тобто будь-яка бригада, там, чи це, це будуть інші у, у військові формування, мають бути забезпечені зброєю. Ота зброя, яку ми зараз будемо одержати від Сполучених Штатів Америки. До речі, сьогодні була інформація від Reuters вчора, що атакамси ми отримали далекобійні ще чотири місяці тому. Ну, знову ж таки, це інформація від Західного фронту, я не знаю. Отримали, добре, не отримали, отримаємо.
Ні, ну судячи з Джанкою, так.
<clears throat> Так.
Судячи з подій Джанкою, отримали.
Я просто до того веду, що ось ці люди, яких набирали і набирають, і будуть ще набирати, і готують зараз на, на полігонах, там самі знають, де вони їх готують, то секретна інформація. Але я до того веду, що чи <clears throat> вдасться зараз допомогою цієї допомоги західної укомплектувати бригади, та не лише дати атакамси і еф шістнадцять прилетять, ну а, а банально бронетехніку, засоби ураження, протитанкові і так далі.
У нас, е, в нас ключова проблема зараз з комплектуванням бригад – це комплектування саме людьми. В нас, в нас гостро не вистачало двох речей – артилерійських боєприпасів і особового складу, тобто бійців. От, і причому і по тому, і по тому було співвідношення один до десяти на користь орків. От, е, співвідношення по снарядах тепер зміниться радикально. От все, снаряди вже, вже в дорозі, снаряди вже летять. А от по людях співвідношення досі лишається один до семи в кращому разі, це на хороших ділянках фронту, один до десяти на найгірших. От, і, тобто, от, от щоб ми з вами зараз могли в етері поговорити, це означає, що кожний наш захисник чи захисниця зараз стримує ціле відділення орків.
От. І е, ніяка американська зброя цього питання не вирішує. От е, зброя потрібна людям, а зброя не воює замість людей. Е, а от, а от людям вона дуже допомагає воювати. От тому е, насправді в нас і так не було великих проблем із стрілецьким озброєнням. В нас не такі вже страшні проблеми з бронетехнікою. По арті, да, по артилерії в нас були жахливі проблеми, і то, я ж кажу, саме з Б К, сам, сам, саме із снарядами. От, а більшість частина того, що потрібно звичайному піхотинцю, воно в нас і так. Ну, не то, щоб в надлишку, надлишка нема. Але все ж таки це не гострий дефіцит навіть до цього пакету допомоги. Тому тут е, не будемо змішувати ці дві абсолютно різні проблеми. Нам реально є чим воювати. В нас тепер... Але бачите, в нас вийшла така дуже дурнувата динаміка цієї війни. На початку війни було кому воювати, не було чим. Якийсь дуже короткий момент, ну, більш-менш було співставно, десь якось воно співпадало. А далі ми вийшли в ситуацію, коли е, півроку завдяки Трампу не було нікому воювати, нічим воювати. А тепер ми виходимо в ситуацію, коли нарешті нормально є чим, але вже зовсім нема кому. І от саме цю проблему нам тепер в першу чергу треба вирішувати.
Ну і наостанок я хочу, щоб ви прокоментували слова президента України Володимира Зеленського, дані в інтерв'ю французькому, французькому журналісту. Кілька днів тому він сказав про те, що хотілося б, ну я своїми словами передаю, не, не буду цитувати дослівно президента, але е, глобально суть слів я не перекручую жодним чином, а щоб на фронті були бійці до тридцяти. Ну, ви казали про те, я читав ваш коментар, де ви говорили про те, що оптимальний вік для війни фізично і психологічно двадцять п'ять тридцять п'ять років, тут абсолютно погоджуюсь. Хоча є, хоча зараз ситуація є така, яка вона є.
Саме так.
Ну, ідеал...
Зараз п'ятдесят плюс.
Та, але от президент сказав, президент сказав, що хоч, президент сказав, що хотілося б до тридцяти більше людей, тому що вони не лише більш навчені в сучасних технологіях, вони ще й створюють ці технології.
Навіть не сорок плюс, зараз п'ятдесят плюс. Найстаріша армія в світі.
Я, а, і, та, от у нас дві хвилинки.
Ну, це не біда.
Я, як ви прокоментуєте це і наскільки це реально?
Скажімо так, е, мені здається, тут змішані трошки дві різні речі.
Та.
Е, творці технологій нам не потрібні на фронті.
Та.
Творці технологій мають якраз в тилу робити ці технології для фронту. І, вибачте мене, двадцяти з чимось літнього айтішника я ні в якому разі на фронт би не посилав. От він якраз потрібний в тилу, але він має працювати не десь на комерцію, він має працювати зараз на оборонку. Але, до речі, дуже багато і працює. От, тобто якраз е, от технології – це все ж таки про тил, а про фізичне здоров'я і, і психічне здоров'я – це інше. Я е, повторю те, що я вже дійсно писав, що я б не хотів е, вести в бій вісімнадцяти-двадцятирічних дітей. Все ж таки, ну, в нас виросли такі покоління, де більшість е, чоловіків двадцяти навіть річних – це все ж таки реально ще психологічно діти.
Е, але, вибачте, п'ятдесятилітні дядьки – це теж не варіант, бо в них з психікою то все в порядку, а, вибачте, фізичного здоров'я вже просто нема. А ідеальний саме боєць двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять. Це коли і вже все ж таки достатньо доросла психіка, не дитяча. От, да, молода, але не дитяча. І в той же час ще є ресурс здоров'я в організму, ще є, власне, е, оті фізичні сили, які насправді там, ну, критично потрібні. От бігати, навіть просто бігати і повзати в касці і броніку, це вже само по собі тяжко. А при цьому ще й вести бій, ну це, відповідно, ще тяжче. І п'ятдесятилітні просто дуже швидко зношуються при таких навантаженнях. От їх, їх просто надовго не вистачає. Е, так, нам потрібні тридцятирічні бійці, але це не про технології, якраз от ті, хто здатні розробляти технології, от хай вони всі їх розробляють. А ті, хто здатні воювати, от ті хай йдуть і воюють.
Я вам дуже дякую за відвертість, дякую за фахові коментарі. Євген Дикий був з нами, український науковець, військовик, публіцист, у чотирнадцятому році командир другої роти, пізніше заступник командира взводу у двадцять четвертому батальйоні територіальної оборони «Айдар».
А на що ви кожен раз отак от, е, перепрошую, мені просто цікаво, а на що ви кожен раз отак от всю біографію у всіх деталях зачитуєте?
А щоб всі знали і розуміли широту ваших, вашого досвіду і повноту ваших знань.
От на що ми на це час витрачаємо? <laughs>
Дякую вам дуже, пане Євгене, бажаю хорошого дня. Вас я прошу, наші шановні глядачі, слухачі, долучайтеся, коментуйте, лайкайте, поширюйте. Цікава дуже ваша думка з приводу всіх тих питань, які ми обговорили. Донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо одне одного, йдемо до перемоги. Залишайтесь з нами. До побачення.